Приветствую. Ви ніколи не задумувались, а який все-таки краще депозит в Україні в умовах війни? Ні, не треба мені оці ваші базікання, що депозит це погано, що... Припиняйте. Оце просто припиняйте, набридло. Якщо у вас немає грошей, то й не трандіть. Я ж говорю з нормальними людьми. Дивіться, яка ситуація. Дійсно, на сьогоднішній момент самі бачите, що з доларом робиться і так далі. І люди дійсно якби панікують. А як? Що краще? Ну от депозит в гривні закінчує. Так що? Перебувати в долари чи не перебувати? А чому в долари? А може в євро? Ні, ну чому говорити долари? А може більш вигідно в євро? А, там відсоток менше. Так? <laughs> Дивіться, я зробив відео. Але тільки для спонсорів. Тільки для спонсорів. Так що станьте спонсором, подивитесь. Причому тут є внизу написано, як стати спонсором. Клікнули, раз-раз. І я в цьому відео для спонсорів розповів, як розрахувати, в якому випадку вигідно розміщати гроші в банк гривні. Да, є такий випадок. Доларах і в євро. А також, оце саме болюче запитання, так долари чи євро? З точки зору розрахунку. Все-таки що краще. І що я ще порахував? Ну те, що ви постійно говорите, ну а як же так заробити, щоб було більше інфляції? Є такий приклад. От відео для спонсорів є. Ну, ви розумієте, що ви скажете, це розрахунок. Да, це розрахунок, але він чіткий. Він зрозумілий. І з допомогою цього розрахунку ви можете зробити, ну, я говорю, от фактично я зробив відео як таку інструкцію. От ви вирішили розмістити гроші в банк на депозит. Ну, подивились, які відсотки, які умови, і порахували, порахували, і тоді вам зрозуміло, розміщати в гривні, доларах чи євро. Або й те, і те. От така ситуація. І от таке відео вийшло. Так що, будь ласка, спонсор. Тут, як ви самі розумієте, посилання на це відео для спонсорів є. І дивіться, будь ласка. А поки що, <laughs> да, до побачення, до побачення.
Вітаю вас! Ви запитуєте, навіщо вам бути спонсором мого ютюб каналу? По-перше, щоб мати можливість дивитися цікаві, ексклюзивні відео лише для спонсорів. Вони люблять таке все. І вони в рекламі пишуть: оптимізація налогообложения.
Все, в общем-то, понимают, что это, ну, как бы помощь, не доплачивают налоги, но с точки зрения европейской практики это не преступление. Коментарі спонсорів завжди в тренді. Запитання від спонсорів завжди будуть мати відповідь, навіть якщо ці запитання провокаційного характеру.
Ох, фамілія какая. Запитання на українській мові. Як ви думаєте, після закінчення війни більше розвиватимуться області на заході країни чи області, в яких велись бойові дії? Все залежить від того, як війну закінчимо.
Щоб стати спонсором мого YouTube каналу, це дуже просто. В описі під відео є посилання. Переходите на ссылку, вибираєте спонсорський пакет і ви вже спонсор. Так що жду вас в гості спонсорами. Всього найкращого.